Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено змінам, які Міноборони оприлюднили у себе на сайті. Вчора вони оприлюднили. Ну, от вирішив сьогодні зняти відео щодо змін в виплаті одноразової грошової допомоги. Яким чином, ну, це зміни стосуються, ви повинні зрозуміти, виключно тільки Збройних сил України. Тобто, що стосується Нацгвардії, прикордонників, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, інших підрозділів, які відносяться не до Збройних сил України, там все залишається так само. Ну, я так сподіваюся, що, ймовірно, воно найближчим часом також буде змінено. Перед тим, як я перейду до змін, я вас буду просити у вигляді вдячності підпишіться на цей канал, тому що саме ваші підписки дають можливість краще поширювати відео, люди дізнаються про свої права і знають, як їх захищати. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки, я вам за це буду вдячним. І так, Міністерство оборони змінило, оновило, верніше, порядок виплати одноразової грошової допомоги ОГД, так званої. Наразі особи, свідоцтво про смерть яких датоване після 1 вересня, їх сім'ї, близькі, які мають право на виплату ОГД, я тут розміщу, до речі, відео щодо ОГД, хто там має право отримувати ОГД, вони отримують відразу всі 15 мільйонів гривень. Тобто немає ніякої розбивки. Ну, я вже неодноразово говорив, що, знаєте, це ж одноразова грошова допомога, вона якось дивно у нас виплачується протягом там 80 місяців. Що стосується тих осіб, стосовно яких свідоцтво реєстровий запис про смерть до 1 вересня, там нічого не змінюється. Як і раніше, виплачується відразу 3 мільйони гривень, далі виплачується протягом 80 місяців ці 12 мільйонів гривень, це приблизно там 150 тисяч гривень на місяць. Хоча теж дивна ситуація, знаєте, яка різниця, коли загинув. Ніби, як зазначається, що це у зв'язку з тим, що покращене фінансування оборони, тому ці виплати будуть здійснюватись відразу, як це було з самого початку, відповідно до тої постанови 168 Кабінету міністрів. Тому ще раз нагадаю, це стосується виключно Збройних сил України. Що стосується інших, я думаю, що, ймовірно, вони також приймуть відповідні накази і змінять порядок виплати цієї одноразової грошової допомоги і будуть виплачувати її також відразу. Но це, знову ж таки, стосується тих осіб, свідоцтво про смерть яких реєстровий запис про смерть датований після 1 вересня 2025 року. Поки такі новини, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Ну і всіх закликаю, допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти, допомагайте один одному. Разом ми обов'язково переможемо і вистоїмо. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!